Ну що, маленькі, на весну перейдете, да? Каже: "Дмитро, ми не то, що з такими темпами, як ти робиш, на весну перейдемо, а на літо десь". Перейдете, перейдете, до Нового року будете там 100%. Як не одне, то друге. Привіт, друзі. Як не одне, то друге. Роботи багато, не встигаєш, хочеш зробити чим побільше, дивишся, викидай вже щось, дивишся, куди ж викидаю, його потрібно зробити, нікуди не дінешся. І там вже потрібно варити фірточки, вже потрібно варити станки, щоб перегонити їх туди. Там вже підходимо до певного процесу. З часом вам покажемо. І мекнув мій зварювальний апарат. Задимілось, бабах, все. Відслужив він вже роки. Один в нього мінус, ну, два таких, що літом він грівся, коли так інтенсивно вариш, то грівся. І другий мінус, що він важкий. Так ніяких нарікань на нього немає. Відслужив вірою і правдою на пенсію. Тільки на пенсію. Подивився по відгуках, подивився по всьому, хочеться взяти щось собі таке надійне, хороше, щоб так само, як і цей, а то і довше відслужив. Вибрав із всього того, що із порад, які є в Ютубові, які є в інтернеті, що саме краще і оптимальне для мене буде ронікс RH4692. Такий доволі багато про нього непоганих відгуків є. Непогано що розповідають. Зараз зробимо розпаковку, провіримо його в роботі, зваримо станок, розповім я, де куркуль взяв метал. Що ж варити, ви ж самі розумієте, що це все впирається у фінансіон. Мусимо виходити з положення, а метал мені, я вам по правді скажу, достався, про цю халтуру я вам казав тоді, коли потирав руки і був сильно задоволений, що він мені дістався практично безкоштовно, лише своєю працею. Жінка, далі розповім. Зараз ми що зробимо? Зараз ми побачимо цього красуна. Ще уголком, мабуть, ніхто ніколи не розрізав це. Так. Що ми маємо, друзі? Що ми маємо? Книжка по експлуатації, гарантія. Це для оббивання, щітка і для оббивання шлаку, а це ручка до такого щитка. Ну, не буду складати, тому що я користуватися ним не буду. У мене є професійний такий. Ну, я вам скажу, до речі, на рахунок таких щитків, що в мене в житті траплялось, потрібно було щось 20, ну, неодноразово варити під Жигульом, то я вам скажу, що тим трішки незручно десь залізти. А цим таким щитком він такий компактний, прикритися і доволі такий, якби здається, що добре, що він йде в наборі. Для таких речей він доволі непоганий, тому що тим він такий, ну, громісткий, він то захист в ньому такий сильний, але під машиною десь, якщо щось варити, то це він не сильно ефективний. А оцей саме то діло. То такий, це таки буде. Так, провода.
В рукавицях трішки незручно, але на дворі вже й не тепло. Ну, як вам сказати, звичайна маса і звичайне кріплення. Ну, пружинка доволі так, я вам скажу, що така непогана. Звичайна маса, звичайне кріплення. Непогано, непогано. І саме головне, друзі. Ну, саме головне, мій зварювальник. Ну що, потоваришуємо? А? Ну, я тобі скажу, ти попав в руки. Ти попав в руки, і роботи в нас буде багато. Так що, так що. Ну, я вам скажу, що виглядає. Ручка, дивіться, яка що сильно. Сильно. Я бачив різні зварювальні апарати, повірте, і різними варив. Але такого зварювального апарата я не бачив, що така комплектація, ну, що така, як би сказати, такий вигляд сильний. Тут такий захист є, як я зрозумів це. Дивіться, звідси, звідси захист, ззаді захист, кулер, доволі немаленький кулер. Ну, кнопка вімкнення, вимкнення, це у нас стандартно у всіх ззаді знаходиться. Табло, індикатор перегріву і регулятор напруги подачі. Це йде 200 амперний, від 10 до 200 ампер. Ну, побачимо. По характеристиках я бачив, кому буде детально, то заходьте на сайт, подивіться. Я залишу в описі під відео посилання на сайт. Дивіться, вибирайте, доволі, я вам скажу, доволі непогано. Мені також сподобалося, що він, виробник ронікс, постачає свою продукцію у європейські країни, а там вимоги до якості, ви самі розумієте. Тобто, ну, я вам скажу, виглядає круто. Скількома я зварювальними апаратами користувався, багатьма, повірте мені, ну такий вигляд, по правді і чесно, заслуговує достойно. Такий він прям, прям сильний. І кабель, друзі. Ну, зараз ми випробуємо роботу, як би сказати, з корабля на бал. Одразу буде робота, будемо зараз варити станок. Плюси компактний, плюси захист і виглядає доволі сильно. Сильно виглядає. В описі під відео залишу посилання на сайт. Переходьте, дивіться, доволі багато чого є. Дивіться характеристики, дивіться все, що є. І при нагоді купуйте класне і якісне. А ми, друзі, сьогодні будемо робити станок. Так я розповідав вам тоді раніше, потирав руки, в мене була халтура. Зараз, якщо зможу, то з'явиться десь тут або тут відео. Коротше, дзвонить до мене товариш, каже: Дмитро, сусідка, товариш Ярослав, Каже, сусідка, вишка в неї 14 метрів, така з чотирьох уголків. Ну, швидко розповім. Желізо до мари уголки. Каже, хто б зрізав її, і коло хати стоїть, що важко там кинути, коротше, таке. Каже, хто б зрізав і забрав цю вишку, тому що боюся, що впаде на хату. Вітрами оце все вона хитається, до землі не прикріплена, на трьох розтяжках. Він телефонує мені, каже, що так і так, Діма, є таке питання під свою відповідальність, тому що він бачив ту всю штуку, як воно це все. Якщо тобі потрібно, забирай, ну, в випадку <laughs> чого я не винен. Ну, страшновато було, але що зробиш? Як би сказати, жадність мене здолала. Ну, не жадність, а те, що ну це у желіза ж потрібно, розумієте? А лише по 14 метрів 4 уголка, порахуйте самі скільки. Плюс оцих переварених, оцих штук дрюк, ну це такі маленькі наверху, на низу там такі метрові були і є, верніше вони. Що, але таке буває не часто, розумію. Тому буду варити станок і зекономлю на деяких питаннях. Як я буду економити, які буду рішення приймати, дивіться надалі, слідкуйте за каналом, ставте вподобання, коментуйте обов'язково, давайте поради. І по цьому станкові сьогодні звару його один. Покажу на ваш огляд, можливо, хтось порадить щось змінити, тому що інформації в інтернету доволі немало. Як би сказати, що лишня думка не завадить. Зібрав цей весь уголок, друзі, що є менші, є короткі, тому деякі я буду, щоб зекономити, я буду зварювати докупи. Желізом ніколи не потрібно розкидатися. Його багато, хотів сказати, не буває. Не буває багато желіза, особливо для тих, хто працює в селі. Тому сьогодні я накреслив певний там ескіз такий, ну по розмірах скажу вам в подальшому, що до чого як. А зараз запустимо. Запустимо, аж цікаво, як він працює. Не перепутаєш чорне до чорного, чорне до чорного, а червоне то любов до червоного. Ось так. Так, на нього треба якийсь ящичок, щоб він не замастився. Не замастився. Але я знаю себе, тому він з часом піде в звичайні робочі умови. Ну, от як на разу ти завжди, як прям, як жінку на руках носиш, а потім з часом, ну, з часом все буває. Про жінку даремно сказав, бо зараз на вечір я поїм. Ну нічого, запускаємо. Потужно, потужно. Потужно, не голосно, але потужно. Прям так, знаєте, як якусь іномарку таку серйозно завів. Так, ну що? А ну як? Аж цікаво спробувати. Забагато току, ну потужний, потужний.
Хорошо. Мягко. Ну, який з мене зварювальник. Ну, хорошо, я вам скажу. Потужненький такий. Непогано. Починаємо працювати. Трішки попрацюємо. Потрібно зварити. Писали: "Дмитро, не ходи роздягнутий". Я не годен вдягнутий. Я привик костюм Адама і Єви. <laughs> Ну, не сильно, вже такі трошки пізніші часи, коли щось прикривали. Візьмемося до роботи, попрацюємо, зваримо станок. Поїхали! Такі справи, друзі. Доволі, я вам скажу, зручно і класно.
Але нікуди не дінешся, писали мені: "Діма, ти нашу спільноту покинув". Нашу спільноту токарів, друзі, не покинув. Точу потрішки, помаленьку те, що потрібно. Немає часу, як завжди, відзняти це вам і показати, що ви помилували своє око мою роботу і <laughs> пораділи, оператор ззаді, ну, дружина сміється ззаді. І пораділи за цю роботу, а молоді наші, які планує десь влаштовуватись на роботу, працювати, одна із яких професій, яка доволі сильно може вам сподобатись, і від неї можете получати задоволення. Тому, друзі, потрібно два завісики. Не два, а завісів потрібно 12 штук. І на хвіртки, <laughs> як бабки кажуть, і на станки, на ці хвіртки також. Тобто потрібно трішки поточити. Тому під непогану музичку, спокійно, тихо, виточимо, наточимо завіси і повернемося сюди, тому що є ще в мене думки, які тут зробити, і, як я казав вам, зекономити певні кошти. Зажимаємо деталь в станок і погнали. От і завіси, дивіться. Наточив, як у цигана діти. Всі в тата. Так що будемо приварювати. Поїхали далі.
Десь пішло 2 години. Якщо враховуючи сам час на роботу станком, доволі легко робилось, доволі приємно, хоч є креслення були, але ті креслення пішли всі на ноль. Варилося зварювальним доволі суперово, сподобалося, я вам скажу, що заходьте, в описі під відео буде, де я його придбав. Сайт ронікс, переходьте туди, побачите там ще багато чого цікавого. А по цьому приймай роботу.
Так, непогано вийшло.
Хазяїн зробив.
<laughs> Вийшло, да, непогано, але цікавить мене, скільки тут металу пішло.
Да.
Бо
Хто рахує метал, коли на халяву він достався?
в нас ще ж не один потрібно зробити.
4, ще 3, ще 4, 4 хвіртки і ще 3 таких станки потрібно буде зробити.
То. Чотири.
Метал не рахував, ну так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. І плюс ці, оце я зварив ті кусочки, які там були, ну десь 18 метрів уголка. Щоб купити, це, я не знаю зараз уголок по чому він вартує, ну ця б сума вилетіла. А так він нам обійшовся, ну, кругів, те, щоб розрізати, пішло 3 круги 150-х і десь 3 круги 125-х.
Ну, електроди ще. Ну.
Це 150 гривень плюс 60 гривень, це 200 і десь, ну, грубо кажучи, пів пачки електродів, ще десь 80 гривень, тобто 300 гривень. Станок у 300 гривень, можна сказати, обійшовся. Зекономив все ж таки, так, як я вам казав, отут доску поклав і отут доску поклав. Тут і тут поклав, щоб ще було, тому що ще, щоб два уголки кинути, це ще 4 метри. А дві досочки, на рахунок цих досок, в мене вже, якби вони вже відпрацювали доволі багато і заливалося, і це, коротше, робилося ними. Тобто зекономив цих 4 метри. І тут ще по метру. Тобто 6 метрів уголка економії, а 6 метрів уголка економії — це копійка як не є. Тобто на чому можу, на тому економлю. Такий вийшов станок. Я думаю, що непогано. Правда?
Я також думаю, що все буде добре. Заженемо сюди свинку і тоді побачимо вже, як вона буде себе тут <laughs> відчувати.
Вона в цьому станкові лише буде кнура хотіти і їсти. Ні, кнура хотіти раз у півроку. <laughs> Не треба лише хотіти, бо кожних 18 днів буде зриватися. Ні-ні. Злучилася, відлучили, злучили таким. Ми з ними договоримося. Такий станочок, фірточка, погляньте. О, засув на фіртку.
Вилетіло. Ну я вже змерз сьогодні як цуцик. Вже завтра буду робити, або в гараж занесемо його і там будемо трішки попрацюємо, бо так прохолодно. Я кажу, сніжок пролітав, що таке. Тут якесь щось звару. Тут нічого такого, тут елементарно, або на болтик просверлиться два отвори, на болтик такі візьметься і загнав, це ж не потрібно до неї ходити. От вичищати сюди можна вмістити, збоку якось підійти. Ну не знаємо з цією штуковиною, як, бо ми з дружиною трішки якби розмовляли, що ну розмовляли, спорили. Вона каже, хай буде квадратне. Я кажу, ну щоб зробити трикутне. Тому що в нас були такі випадки, коли в станкові була, ну такому примітивному збита свиноматка. Поставлена свиноматка, то коли вставала, то трішки були проблеми. Тобто отут потрібен такий простір для того, щоб вона як встала. І 2,10 довжина, чи такої вистачить, чи менші, чи більші наступні робити. Тобто також підскажіть. Ширина в нас іде 70 сантиметрів. Я на око гадаю, я вже й забув. Да, 65 сантиметрів, по наружі 75 сантиметрів. Тобто всередині 65 сантиметрів. Чи вистачає цього? Ну, я думаю, буде так нормально. Да? Ти хотіла 60, я хотів 70, зійшлись посередині, 65 нормально. Тобто так, ну це дороблю. Ще буду, можливо, ще щось гарне виточу таке, щоб було так, знаєте, ну, як буде час, як буде час. Непогано, друзі. Ставте вподобання, коментуйте. Буде дуже приємно ваші думки почути. Приємно, що ви навіть і поширюєте відео. До наступних відео. І хай щастить.